Привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. І сьогодні я знімаю за великою затримкою своє чергове відео у проєкті «Вишиванка-генетичний код українця». І так, я вишиваю вишиванку. Дана вишиванка була куплена, пошита блузка з елементами, де можна вишивати, з елементами канви. Вишивка тут на рукавах і спереду. Я вишиваю у проєкті, який організувала Олена Буганова з каналу Elena Buganova handmade. І я дуже хочу, щоб завершити свою вишиванку до Дня вишиванки, який в цьому році вісімнадцятого травня. Мені вишивати ще дуже багато, але я думаю, все ж таки я встигну, так як уже з основними городніми роботами я справилася. Я маю якийсь тиждень перерви і буду весь час приділяти своєму виш... в'яз... вишиванню. Хоча без в'язання я теж не можу, то буду потрошку вишивати. І вже в мене є вишито на двох рукавах. Я вже думала, якщо я не встигну частинку довишивати, я все-таки залишу так і вишию перед. Напереді я вже почала вишивати ось такі гарні розочки. Я вишию спочатку спереду розочки, а потім рукава, якщо не встигну довишивати задумане на рукавах, я вишию після вже дня вишиванки, але на все-таки на день вишиванки в мене буде вишиванка. Я думаю, рукавчик, який має такий вигляд, вибачте за зім'ято, я буду вже прасувати і прати після того, як вишию, і спереду. Але що в мене сьогодні друге є два тижні, я дуже маю велику надію, що я все-таки їх, її довишиваю. На цьому рукаві в мене залишилося на півгодинки прошити червоним кольором, і буде, будуть подібні рукава аналогічні. Але все-таки дуже хотілося б вишити і посередині. І так, е- Переходьте в опис під відео, де дівчата покажуть свої вишиті процеси, але е, там не тільки вишиті процеси, є і в'язані вишиванки. То переходьте, переглядайте е, роботи дівчат і підтримуйте український YouTube. І так, я всім бажаю мирного, спокійного часу доби і бажаю всім більше часу на своє улюблене рукоділля. Все-таки я маю надію, що протягом цього проєкту в мене все-таки буде готова робота, і я зможу на день вишиванки вдягти гарну блузку. І так, до зустрічі в наступному відео. Я вже маю надію, що в наступному відео я покажу все-таки готову роботу. До наступного відео.